На огляді п'ятикутна викрутка Pentalobe нуль цілих вісім. І детальніше дивимось. Головка викрутки виготовлена з високоякісної сталі. Легка ручка з алюмінієвого сплаву з протиковзким текстурованим покриттям. Верхня частина обертається на триста шістдесят градусів завдяки високоякісному безшумному підшипнику. Робоча довжина викрутки двадцять шість міліметрів, загальна довжина сто п'ятнадцять міліметрів. Дуже зручна, компактна. Замовити дану викрутку можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.